Потім ще покажу.
Та й швиденько він працює. Бачите, який прикурювач встромив.
А, ща, бо я кое-що завтикав саме головне.
І все працює. Макс на базі. Отам омріяна Оріль. Привіт-привіт, шановна громада. Дочекалися ми світанку. Ми на Орілі. Вперше в своєму житті я таки добрався до цієї чудової мікрорічки, чи міні-річки, чи прекрасної річки, яка повинна дати нам рибу. Коротше, е, човен накачаний, надутий. Все готово для того, щоб випливати і знайти оту саму омріяну щуку. Помчали. Відразу прошу підписуватись на цей канал, ставити вподобайки і підтримувати всіма можливими і неможливими методами для того, щоб він розвивався. Ми сьогодні разом з Максом. Е, все готово для того, щоб починати. Спеціально зупинилися на хвилиночку, щоб зняти це відео, бо вже хочеться ловити рибу. Ви ж знаєте, що, коротше, в мене головне — це емоційна складова. Тому я надіюсь, у мене вийде показати вам класну, красиву орільську щуку. Чи не тільки щука тут?
Окунь.
Окунь, блядь, щуку, все, окуня ми викреслюємо так. Хоча, якщо прилетить крепкий окунь, я вам теж його покажу. Трішки поджигували, але це не принесло ніякого результату. У Макса було два удара, в мене нічого. І зараз будемо тролити. Власне, те, заради чого я сюди їхав. Я буду тролити на нормальний воблер. <laughs> Перч восьмерочка, мій коханий, прям коса для щуки. <laughs> У Макса, ви погляньте, на яку ковбасу він. То по сільотку буде вкидати.
А саме головне, що це Савада Light Rod один десять грама. Тендітна паличка для окуней, але ми будемо на неї ловити тупо сільоткою.
Жуть, не знаю, як в нього це вийде. Ще й плюс він відпускає від лодки, там скільки, три-п'ять метрів, да?
Та яке метрів десять може.
Метрів десять. Ну я завжди скидаю десь метрів двадцять мінімум я скидаю свій, бо в нього така огрузка десь, може, метр вісімдесят два з половиною.
сім-десять.
Ну якщо він хорошенько далеко, тоді точно буде два з половиною. Тому от на такого перчика будемо пробувати шукати щуку. Це скільки пливем, вся річка в таких пляшках або кружках. І там, і там вже, не знаю, штук двадцять-тридцять точно бачили. На цьому, походу, щось висить. <laughs> Диви, його, його колбаси туди-сюди. Так що, да, на Орілі кружками засипано. Вон ще один, дивіться далі. Ось два, два поруч. Ви ще такого не бачили. Та чесно скажу, і я не бачив. Риба грає прям дуже сильно. Біле і багато. І вся річка в кружках. Скільки пливли, все в кружках. І ви подивіться, як грає риба. Йо-моє. Це ж її хтось ганя, щоб вона так скакала, правда?
Окунь.
Макс, ну поки що я думав, що це водорослі. <laughs> Вже перша риба у нас в човні. Отакий окунчик. Це мені Макс дав танту, бо я на сексіки почав кидати. Він каже, давай постав щось менше попробуєш. Ну і буквально другий закид, <laughs> і отака, коротше, тюлька мені причепилась. Ну, окунчик гарний, забираємо. Оку- Окуня е, всі треба забирати, бо це гнида така, що до пива, да.
Це до пива, це до пива. Суш... Посушити його і до пива буде самий смак.
Да. Щоб він не їв ікру других риб. Поняли? Ми оце, через це ми його винищуємо. Ну що, ми стартанули.
Ну, отлично.
Ха-ха-ха. Так ще на професійній проводці, ти понимаєш, раз, два, потім считаю, раз, два, поняв, щоб е, по дві секунди пауза і моток. Так що поки.
От так от, бачиш, і в бережку взяла, да?
Да, в бережку прям. На першу я все-таки спіймав, невеличка вона вийшла і треба відпустити. Ну, кажуть, е, що там зви папу і маму, ми будемо просити бабу і діда, <laughs> прадіда і прабабу, прапрапрадіда і прабабу. <laughs> Коротше, отаких нам звіть. Оце ну піпець. Ну зато я чітко її спіймав, да. Е, цим м, е, твічингом. Вот. І туди її.
Бульк. І пішло.
Так, все, мінус. <laughs> Знову ми перейшли в трол. Поки що у батька сто відсотків результат. Два клювання, дві риби, ви поняли? Макс, давай наганяй. Срочно треба. Це ж професіонал у мене он на моторі сидить, ви поняли? Короче, ну вже побувати в цих мальовничих місцях, це вже задоволення. Тільки погляньте, ви ж не бачили, дивіться, ліс і Оріль. Божественне місце, божественне. Що значить, друзі, ми заїхали і поїли? Тільки поїли, буквально другий, третій кидочок, і отака красуня влітає. Потрібно робити подовше паузи. Це я вже зрозумів, коротше, бо обидві щуки мені прилетіли на паузі. Да, дрібна, і цю теж треба буде викинути, але риба хоча б як мінімум почала гуляти, скидатися і потрошку відзиватися. Тому цього щупачка теж будемо викидати. Ну, клювала з покльовкою прямо, от, знаєте, не просто мотаєш, воно сіло тобі, а це таке прям бах, ха, риба! Як колись говорила Юля Тимошенко, аплодую стоячи. Дивіться, на яку сільодину він її зловив.
Ось вона.
Ось вона сільодка, а ось вона щука.
Оце вона.
Ну така за два. За два. Це вже, це вже на кукан, да? Макс, вітаю.
Оце, да, це кукан.
Оце вже тепер точно з почином. Я ж тільки сказав, кажу, поїли щас, риба, виход, пішла жара. Ми тільки почали троліть, і ось вона відразу й присіла. Фантастика!
І джиговать навіть не треба.
Ух! Ха-ха-ха. Все, громадочка, розловив я перча. Ну, Макс мені каже, будеш на такі приманки ловити, а таких і будеш ловити. Бо в нього он крупненько там плаває, да? Так у нього ж і сільодина. Господі, я б в житті на таке не ловив. Ну, зараз я побачив практично значення <laughs> цієї сільодини.
Ось он, результат сельодки.
Диви на цю сільодину. Ай!
Хай! Ну я теж задоволений, круто. Клюють, викидаю. Ну я думаю, що мій трофей ще попереду. Мені хочеться, щоб просто клювало, от і все. Потихенечку зариблюємо Оріль, бо, як виявляється, тут мало сигарети. <laughs> Ми закинемо її зараз. Хай пливе. Все, пливеш? Готова? Давай, давай. Раз, два, три, помчали. Туди його. Ого, диви, диви. То вона зараз опять буде атакувати мій воблер. Ви бачили? Диви, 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 пішла, пішла, пішла. Перейшли ми вже тролить на русло, друзі. Ви тільки погляньте, він з чайком тролим.
Я...
Я між ногами спінінг тримаю, Максом теж на свою сільодину. Я, до речі, поміняв приманку, поставив свою рапалу величезну. Це ту, що треба, коротше, когось нанімати, щоб держав спінінг. Дивіться, як його колбаси в дугу зігнуло. Чи жорстко, бо щось під берегом дріб'язок клює, і то дуже рідко. Коротше, рішили піти в ва-банк. Будемо брати крупняка, хай він буде один, <laughs> ну крупний.
Так що окунь був? Це не окунь.
Це не окунь.
Це не окунь.
<clears throat> Це дрібна,
Приємно.
дрібна, дуже приємна, круто клююща. Ну я тобі скажу, клюнула так, ну, окуняча подача, була подача, удар, все. Все, як книжка пише.
От ти бозічка.
Розмір, розмір мій улюблений. <laughs>
Шпрот. Чистий шпрот.
Хопача. Знаю, вже не рахую. Так що, хто хоче кайфувати, їдьте на Оріль, такі ось вам шнурки будуть клювати. Тільки не забувайте їх відпускати. Ну це прям, мабуть, найменше сьогодні.
Ну да.
Все, лети.
Отлично. Ну я вас вітаю со шпротами.
Да, да. Та зараз, може, там дід сидить.
<laughs>
Хоч одну клюваку Макса зніму. Максан, посадочка. Максим, та ти шо? Хвать її за вухо. І в поліцію.
А я вторая.
<laughs> На жарьоху.
<laughs> Так, на... Да, так ти дивись на одинарний гачок, між прочим.
На, те що треба.
От так от.
Прям з того ж самого місця, з якої я витяг, да?
Так це ж твоя була. А, ні.
Ну, та ладно. <laughs> Є.
<laughs> Так, викидаю.
Давай. Та викидай, що ти на мене, що ти?
А, да я не знаю, ти викидаю.
Та викидай, та мені таке не треба, ти що, я таке дрібне не беру.
Все.
О, пішла отсюда.
Пішла, гуляй. Красота.
Риба.
Ніфіга собі.
А, це хороша риба. На танточку.
На танточку.
Да.
Йоля-паля.
Це, слухай, тут надо...
Що, пацаку?
Та поки не пойму. Слухай, по-моєму, надо підсаку. <laughs>
Це хоч не жмурі какие-то.
Я не знаю, я не знаю, під бережком, ти поняв? Прям на пляжу під піс.
Так і не спливає ж.
Так це щука, слухай, це щука. <laughs> Я вже
Яля паля.
на двойничок, на танточку треба забрати. То таку можна, в принципі, було і руками.
Опа! Ні, да це пойдет.
Ну це я заберу, реально, хоч одну ж треба додому привезти.
<laughs>
Слухай, я вже не вважаю, яка це по кількості, ну, ну, ну це найбільша, це така, може, грам сімсот.
Ну, я тебе вітаю.
<laughs> Бо всі інші в мене разом, якщо скласти, вони дадуть десь грам сімсот, наверное. Та довольно, є риба. Гух. Та слухай, щас ми тут оце щас і одловимося. Я відчуваю, у мене наснага прийшла опять.
Отловився.
Оце загорілося, зажевріло.
Ото, мабуть, на грузику були щучі зуби в мене.
І так я ж кажу, стопудова щука, просто дрібна.
Стопудов. Так, ну що, тоді ловим тут. Ну, у мене одна клювака, одна щука, ну на цьому, пожалуй, і все. Опа, друзі, прикиньте, є, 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 ха-ха-ха, второй.
Реально?
Ну, ладно, ну це не та риба трохи, но все ж.
Ну, ну це крупняк, я тобі скажу. <laughs>
<laughs>
Це пивний.
Певний, да.
На тарель.
Це гуд. Та щось для окунчика та палка так зігнулась.
Ну, я його бомбив як дядько, понімаєш? Я ж професійний окунятник. <laughs> Диви, танта робить сьогодні весь день.
Да, це точно. Там та красота.
Танта, красотанта. Диви. Прямо під цим, під лодкою вже. Ну це, звісно, це вже бубирь, наверное. Ні, це ще окунь досі.
Це ще окунь.
<laughs> Вони зменшуються.
<laughs> Не бобир.
Безсовість.
Отлично.
Не поняв. Мать зачепився. За окуня випадковим методом. Ти поняв? Він навіть не клюнув, я його з-під низу багранув.
То він подбородком надавив.
М, да, скоро вже буде такий окунь розміром, як танта.
<laughs> Ти, ти просто йдеш на укрупнення, я смотрю.
<laughs> До сльоз. Слухай, це е, е, думка матеріальна. Вона матеріалізується. Я сказав, скоро будуть окуні, як танта.
Да.
<laughs> Результат, будь ласка.
Це жесть.
Є відчуття, Макс, що прийшов big fish прямо на пляжу.
Да. Щуку, поняв, за пузо.
Ух ти йо!
За пузо.
Ну ти приколіст, ну ти приколіст.
Я в шокі.
Слухай, щуку за пузо. Це вперше в історії людства таке відбулося. Причому щука залікова. Так її он уже, походу, хтось кусав. Щука, ти банально не фартова.
Не повезло їй чутко.
Ну, знаєш, що тобі повезло? Не прийдеться з мордяки в неї виймати це все. Це дуже круто, що іменно так вона клюнула.
Та да.
Крутяк. Тролінг — це прекрасно, але ми в результаті повернулися до джига. І на отаку міліпіпіческу танточку, я вам скажу, наловили практично всю рибу, яку ми сьогодні наловили. Sorry за тавтологію, ви тільки погляньте на цих красунь. Одну це Макс зловив на е, свою ту сілядину. Ну і, коротше, три, дві я і одну Макс ми спіймали на такі мілі, мілі маленькі танти. Фантастична якась риболовля, плюс настібали окунів. Не знаю, треба буде рахувати, скільки я їх он в сумку вкидав. Коротше, ми з рибою, ми з рибою, це хорошо. Зніму вам наймиліші кадри. Вона така толпа щуків на кукані. І отак от розходиться вода. Шик. Народ, восьмерки по ріллі давать, то вже фігня, прошлый век. Сейчас надо восьмерки давать по воді. Диви, диви, які круги з Максом насипаємо. Це я в шокі, як там щука це все вивозить. <laughs> Я їй не заздрю. Фу, все, порибалили від душі, дуже класно. Відкрив для себе річку Оріль. Я вперше тут рибалю. Річка чиста, як сльоза, рибка є. Тому будьте здорові і що, до нових зустрічей, хай клює, правда?
Пока.
Це ж ви не бачили, а я вам покажу, як чистять щуку веслами. <laughs> Коли випалив весь бензин з карбюратора, потім, короче, <laughs> починається, догрібаємо на веслах. Фух. Особливий шарм в риболовлі – це фотосесія з щукою, як її потрібно правильно тримати, як її потрібно тикати в камеру. Короче, що, провести мастер-клас, розказати вам, як ховати руки правильно, так, щоб виглядала щука на весь екран, а твоє обличчя було маленьким, як витягнути так руки, щоб вона виглядала, короче, як крокодил. Ну, це крокодил два і трошки в ньому. Ну, на фото, на заставці, ви побачите, що вона виглядає як десятка, мінімум. Ну і, власне, весь наш улов. Бачите, вже темніть почало, тому прийшлося знімати з палахуйкою. Це Макс зловив е, в джиг, це Макс зловив трол. Це я зловив, обидві в джиг. От, і оце я наджигував. Не знаю, я б обігнав Максима, звісно, по окуням. От, бо він каже, я в них не упираюся, потім дивлюсь, він отак уже е, од-, одиночною проводкою дергає. Звісно, не упираюсь. Я наупирався, не знаю, десятка два, короче, окунчиків настябав. Що то така риболовля на Орілі? Кайф!